Так не має бути. Занадто висока ціна заплачена. Ніч пам'яті. Особлива подія. Київ. Майдан, двадцять восьме листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Запалимо свічки, заспіваємо гімн, помолимося, вшануємо героїв. Атмосфера Майдану, колонки, екрани, польова кухня, соцарт. Увечері двадцять восьмого листопада цього року я вийду на Майдан на ніч пам'яті. О двадцять першій нуль нуль я запалю свічку, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих і постраждалих унаслідок агресії попередньої влади та байдужості і цинізму сьогоднішньої. Я не забуду Майдан. Зробимо флешмоб по містах України та світу. Приєднуйтесь. Час акції з двадцять першої до двадцять третьої нуль нуль за київським часом. Онлайн-трансляція з Майдану, відеовключення громад зі всього світу на YouTube-каналі Агентства іміджу України. Ініціатива та організатор – Агентство іміджу України.